Добрий день, діти!
Вітаємо вас!
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, осінь. А яка вона буває? Дощова, сонячна, весела, сумна, багата різнокольоровими листочками.
Багато композиторів надихались цією чарівною порою року та створювали свої твори. Пропонуємо вам послухати уривок "Осінь" з циклу "Пори року" італійського композитора Антоніо Вівальді.
На попередньому занятті ми почали з вами вивчати пісню "Пані Осінь", автор Мар'ян Гаденко. Пропонуємо вам вивчити перший куплет.
Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекай до нас, озирнулася Круг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики. Ось краплиночка упала, як сльоза.
А тепер співайте з нами.
Золоте літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить, вона ступає вірно стежках, роса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася та й поклала назад. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Які ви молодці! Запрошуємо вас на веселу руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Подивіться, осінь залишила нам свій кошик. Давайте подивимось, що ж у ньому. А тут музичні інструменти. Бубон. Грати на ньому можна ось так. Або ось так. Ще барабан. Грають на ньому паличками.
Так, а що ще в цьому чарівному кошику? Які ще є музичні інструменти? Подивіться, будь ласка, маракас! Повторюємо: маракас.
І такий незвичайний музичний інструмент називається трикутник. Граємо паличкою. Музичний інструмент трикутник. Давайте ще раз повторимо наші музичні інструменти. Бубон, барабан, маракаси і трикутник. Діти, на слідуче заняття, будь ласка, підготуйте два олівця і повітряну кульку, яка перетвориться на незвичайний музичний інструмент.
А на цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!
До побачення!